Поки на противажному континенті точиться боротьба за владу, Ринсвінд на острові розбиває кокос, чарівники Невидної академії шукають можливість знайти того самого чарівника, який так потрібен лорду Хону з противажного континенту. Усім привіт! З вами знову Лана, і сьогодні я пропоную вам зануритися у цікавий фентезійний та гумористичний світ Террі Пратчетта. Цікаві часи, видавництво Старого Лева. У п'ятій книзі серії про Ринсвінда ми відправимося у подорож на противажний континент дискосвіту. І поки Гекс Невидної академії створює нове закляття, я розповім вам, про що ж мова у книзі. Що ж, сидів собі Ринсвінд на острові, відпочивав від пригод. Хіба що сумував трохи за звичною їжею, наприклад, картоплею. А за тисячі кілометрів від нього на іншому континенті хитрий лорд Хон, який мріяв панувати над світом, будував підступні плани. Він надіслав запит до Анк-Морпорка, до Невидної академії, щоб до Гункунга відправили великого чарівника, який неодмінно мав прийняти участь у його підступних планах. Тож чарівники Невидної академії зробили все можливе та неможливе для того, щоб знайти Ринсвінда та телепортувати його аж на противажний континент. Але ж це ж Ринсвінд, хіба щось може піти за планом та так, як треба? Навіть смерть не впевнений в непевності непевних подій, які завжди супроводжують присутність чарівника. Агатійська імперія противажного континенту досить специфічне місце. Люди живуть немов у рабстві. І їм це може і не так вже й подобається, але вони вже звикли і зовсім не знають, як жити інакше. Це місце, де тобі можуть просто за те, що ти приніс погану новину, отруїти, щоб зайняти твоє місце, або ж посадити до підземелля і забути про твоє існування. Одного дня хони, суни, тани, максвині та фани вирішили розпочати між собою боротьбу за владу. Лорд Хон зовсім не надсилав Альбатроса до Анк-Морпорка, адже загально відомо, що вони не підтримують ніяких контактів.
І Альбатрос не приніс дивного послання, в якому безумовно і абсолютно точно не йшлося про великого чарівника з точно не секретною місією. І з огляду на це, звичайно, боги Фатум та Пані зовсім не грали подіями та життями людей. Кого ж ми зустрінемо у цій історії, окрім фанів, ханів, сунів, танів та максвинів? Ну і, звичайно, Ринсвінда, адже історія про Ринсвінда без Ринсвінда <laughs> була б дивною. Ринсвінд взагалі досить колоритна фігура, чи не так? Чаклун невдаха, на голову якого постійно сипляться різноманітні неприємності. Хоча, чи невдаха він, якщо йому постійно щастить? Іноді він рятує світ, але це здебільшого випадково. Знову зустрінемо Коїна Варвара. Він та його орда варварів також відправляються у подорож. У них своя мета і наймасштабніше пограбування, яке тільки можна уявити. Пенсія для варварів – страшне слово. Але доживати старість, відзначивши це епічною крадіжкою, не так вже і погано. Хоча вчитися цивілізації – важка справа. Оскільки вдача занесла нас на батьківщину двоцвіта, то, звичайно, не обійшлося і без нього. Так, тут ми зустрінемо героя з найперших історій кольору магії та химерного сяйва. Довірливий, наївний чоловічок, який захоплюється всім незвичним, геть не розуміє сарказму та досить прямолінійний. Оскільки ми зустрічаємо його тут вже через роки, то він вже поважніший за віком. Цікаві біографічні події з життя двоцвіта, які не згадувалися у перших двох книжках. Хоча двоцвіт здивований, адже він постійно говорить Ринсвінду про те, що «Та ні, я впевнений, я ж розповідав тобі про це». Але ні, ми з Ринсвіндом пам'ятаємо, що не розповідав. Оскільки скриню неможливо не вважати за героя у певному сенсі, то скриня тут здивувала, скажу я вам, хоча, може, здивував, дивлячись, з якого боку подивитися. Хоча з якого боку подивитися, знати б, щоб <laughs> зрозуміти той поворот сюжету, який відбувся. Не знаю, чи вважати героєм Гекс це як і скриня магічний артефакт зі своєю свідомістю, який постійно розвивається та доповнює сам себе різноманітними частинами.
Як це все працювало, чарівники і самі достеменно не можуть все пояснити. Щось там, можливо, з лейлініями пов'язане. Просто не існувало слів, які могли б описати його можливості. Такий собі штучний інтелект магічного світу. Агатійська імперія, наскільки я зрозуміла, відсилає читача до Азії зі своїми історіями, традиціями, особливостями, культурою. Наприклад, Великодик до теракотової армії. Тисячі воїнів у гробниці першого імператора об'єднаного Китаю, Агатійської імперії. Ну, бо тут так само воїни у гробниці першого імператора. Противажний континент був для багатьох терором інкогніта. Тут, звичайно, відсилка до терра інкогніта, невідома земля. Столиця імперії Гункунг. Думаю, Гонконг тут більше, ніж взнаваний. Ще побачила відсилку на Гунна Атилу. Був такий завойовник колись. Були відсилки до традицій Японії, як, наприклад, чайна церемонія або скрипуча підлога, яка співала, немов пташки. О, а знаєте, що таке сам видав в Агатійській імперії? Коли роблять копію книги, а оригінал передають далі. Ще я тут знайшла відсилку до Леонардо да Вінчі. Можливо, я помилилася, але мені так здалося. Бійців Цумо. Досить сатиричний погляд. Відсилки до скандинавських міфів та вірувань, до мусульман. Не певна, але мені на хвильку здалося, що я угледіла відсилку до Толкіна. Там згадувалася битва між гномами та тролями. Големи. Як я могла забути про големів, яких ліплять із глини? О, і як же не згадати фрактали Мандельборта? Адже без них просто так не літатиме квантовий погодний метелик. Автор також відсилає нас до іншої своєї серії «Варта-варта». І, можливо, наступна книга містиме інтерпретацію Австралії. Вірогідно, що містиме. На острові Ринсвінд вів життя справжнього Робінзона, а до нього приїздили справжні амазонки. Можливо, я притягнула за вуха, але вираз допитливо і допитливіше відправив мене до Аліси в країні див, або ж Аліса в дивокраї. Цікава, на мій погляд, думка, чи єдині славнозвісні чотири вершники? Так, я зараз кажу про вершників апокаліпсису: смерть, війна, голод та чума. Можливо, є менш значущі, бо якщо існують вони, то чому не можуть бути чотири вершники, скажімо, звичайної застуди, нежить, соплі, ломота?
Та нестача хустинок. Або ж чотири вершники кануну святкових днів – гроза, буревій, сльота та сум'яття. І як же тоді можна обійтися без дезінформації, чуток та пліток? До речі, про це на прикладі поведінки Ринсвінда та лорда Хона Террі Пратчетт добре показує, як це працює. Маніпуляція масами, іншими словами. Це, як сказати, ні в якому разі не думай про чорну кішку. Ти ж неодмінно почнеш про неї думати, будеш думати, а чому не можна про неї думати, чому саме про чорну кішку, чому взагалі про кішку, чому про чорну, до чого тут кішка. Тут так само, не потрібно навіть казати інформацію напряму. Чутки добре працюють через запитання. Плітки довершують справу. Дезінформація це все закріпить, але вони ніщо порівняно із четвертим вершником – запереченням. Чи чули ви, що на Гонконг абсолютно точно не насувається армія голодних привидів вампірів? Їх абсолютно точно не 2 мільйони 300 тисяч 9. Скажіть, а це правда, що вони невидимі? Тільки ми ж не хочемо, щоб сталася паніка. Бо ж точно не існує привидів вампірів в такій точно визначеній кількості. Мені подобається, як Террі Пратчетт через сатиру, через гумор, через своїх героїв та деякі ситуації передає досить важливі події, передає якісь цінні ідеї. Одним словом, говорить про важливі речі. Ну, візьмімо, наприклад, варварство. Ха! Вбиваючи ворогів, ми робимо це одразу, дивлячись їм прямо в очі, та з радістю пригостимо їх випивкою на тому світі, не згадуючи минуле. Я ще ніколи не зустрічав варвара, який би повільно різав людей у маленьких кімнатках, катував жінок, щоб вони стали красивими, або підсипав отруту в їжу. Цивілізація? Якщо це цивілізація, то засуньте її туди, де не світить сонце. Немає нічого досконалого. Немає абсолютного добра чи абсолютного зла. Світ складний, особливо тому, що в ньому живуть люди. Це була цікава та весела подорож довжиною у 408 сторінок. Приємно було зустріти вже знайомих персонажів. Звичайно, я впевнена, що далеко не всі великодки я познаходила, далеко не всю сатиру зрозуміла. Можливо, ви читали і побачили щось іще. Поділіться цим у коментарях, цікаво буде дізнатися. Ну і, звичайно, як можна не радити Пратчетта усім поціновувачам гумористичного фентезі. І поки я піду подивлюся, що ж там намалював Гекс, не забудьте підписатися, Поставити вподобайки, написати розгорнуті коментарі для просування українського контенту. У створення кожного відео я вкладаю досить багато сил та часу і дуже, дуже вдячна за будь-яку підтримку. Якщо у когось є можливість та бажання підтримати мене якось інакше, наприклад, пригостити мене кавою, можливо, віртуально, звичайно, лише після підтримки ЗСУ, це можна зробити за допомогою монобанки. Так я скоріше зможу придбати якісь нові книжечки і розповісти вам нові цікаві історії. Є ще BuyMeACoffee і Patreon, на якому є деякий ексклюзивний контент. Таким чином, за ціною чашки кави ви можете побачити або ж прочитати те, що я не публікую на Ютубі. А найперші відгуки з прочитаного, варіанти обкладинок та й взагалі ближче знайомство зі мною ви можете знайти в телеграм-каналі. Звичайно, усі посилання в описі під відео. Біжу готувати нове відео та спілкуватися з Гексом. Зустрінемося з вами вже досить скоро у нових книжкових світах. Всім па-па!